Мої вітання всім! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні друге липня. Цього дня гетьман Павло Скоропадський запровадив українське громадянство. А газета «Правда» розгромила вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Також цього дня вшановується пам'ять видатного українського громадського діяча та історика Михайла Драгоманова. І відзначається День працівників податкової служби. Отож, вітаємо! Вісті з фронтового сходу України. За рішенням президента України Петра Порошенка тут призупинено перемир'я та активізовано антитерористичну операцію. Коротко про головне за останню добу. У Слов'янську українські артилеристи розгромили табір терористів, вбиті як мінімум двісті п'ятдесят бойовиків. У Донецьку терористи штурмували обласне управління міліції. Є вбиті і поранені. У Краматорську від обстрілу маршрутного автобуса четверо громадян загинули, п'ять поранені. Біля села Карлівки поблизу Донецька відбувся танковий бій. В Луганській області українські прикордонники на БТРі підірвалися на міні, є поранені. В Луганську заміновані під'їзди до аеропорту. Після активізації українських військових сепаратисти почали масово здаватися в полон. Загальна кількість знищених першого липня проросійських бойовиків перевищує одну тисячу. Президент України Петро Порошенко назвав три головні умови, за яких антитерористична операція буде припинена. По-перше, це відмова терористів від застосування зброї. По-друге, бойовики повинні повернути український кордон під контроль України. По-третє, сепаратисти повинні віддати заручників. Триває всенародна підтримка українських збройних сил, які продовжують знешкоджувати терористів у Донецькій та Луганській областях. Свій вагомий вклад у благородну патріотичну справу підтримки воїнів-героїв вже тривалий час роблять і жителі Житомирщини.
До військової частини Анжеліка Лабунська прибула не з порожніми руками. Окрім предметів першої необхідності та індивідуальних гігієнічних наборів, вона привезла військовим п'ятнадцять бронежилетів «Корсар-М», що мають один з найвищих ступенів захисту, та медикаменти для військового шпиталю.
Ось такий у нас сумний в цьому році День Конституції, день нашого міста Бердичева. Ми вирішили цей день провести в нашій Бердичівській артилерійській бригаді. Я думаю, що ми дуже правильно вчинили. Ми відвідали наших хлопців, послухали їх проблеми. Я як депутат спробую їх починати вирішувати. Знаєте, а в цей день хочу нам всім побажати саме головне миру. Миру і спокою, і злагоди і в наших сім'ях, і в нашій країні.
Впродовж свого перебування у військовій частині Анжеліка Лабунська мала змогу побачити умови, в яких несуть службу наші солдати. Народний депутат відвідала медичну частину, їдальню та полігон.
Завдяки такій підтримці людей, яка зараз проходить і має місце, бердичівлян, перемога буде за нами, і ми виконаємо то завдання, яке на нас покладається. Ну, а то, що Бердичів був, є самим гарним містом і кращим містом, це ми тут за таку відстань велику розуміємо. Хоча місцеве населення відноситься з порозумінням, допомагає нам. Марку Бердичева, нашого рідного міста, ми тримаємо дуже високо. І повірте мені, що робимо все для того, щоб наші хлопці були спроможні, якісно і без втрат виконати ту задачу, яка стоїть перед нами.
Військові розповіли народному депутату про найболючіші проблеми. Анжеліка Лабунська запевнила, що найближчим часом вона розповість про них у Верховній Раді та направить депутатський запит у відповідні відомства та міністерства для їх обов'язкового вирішення.
Сьогодні ми отримали звернення обласної організації Товариства Червоного Хреста. Вона звертається до усіх небайдужих земляків з проханням допомогти жертвам збройного конфлікту у Луганській і Донецькій областях та Автономній Республіці Крим. Добровільні пожертвування будуть використані Червоним Хрестом для надання невідкладної допомоги переміщеним особам. Звертатися за адресою Житомир, вулиця Лесі Українки, чотири, телефон сорок два шістдесят три нуль два. У зв'язку з подіями на Сході Верховна Рада України вирішила відмовитися від літніх канікул і працювати без перерви до другого вересня. А також ухвалила рішення про новий український орден Героїв Небесної Сотні.
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться із далей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
Обласне телебачення започаткувало новий суспільно-політичний проект «Вільний мікрофон», в якому кожен житель області може вільно висловити свою позицію з приводу будь-якого питання, яке його хвилює. Один із чергових виїздів вільного мікрофону пройде у п'ятницю четвертого липня в селі Клітчині Житомирського району, жителі якого нарікають на незадоволену екологічну ситуацію. Початок акції розпочнеться о сімнадцятій годині, а ось один із перших виступів вільного мікрофону.
Україна виборювала свою незалежність тричі. Перший раз в часи Богдана Хмельницького, коли один з гетьманів Пилип Орлик утворив першу конституцію, котра в силу історичних обставин не діяла на цій території, але була взята за основу Конституції Сполучених Штатів і ще й на сьогодні є зразком усіх конституцій усіх держав. Другий раз Україна була незалежною в часи Української Народної Республіки. Нині маємо третій шанс, наданий тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тож святкування Дня Конституції в Житомирі розпочалося покладанням квітів до меморіальної дошки на стіні першої міської поліклініки. Саме тут колись стояв будинок дворянського зібрання, в якому в лютому-березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року працювала Центральна Рада Української Народної Республіки, яку вигнали з Києва більшовицькі війська. Лише близько місяця працювала тут тодішня влада, а встигла зробити багато. Саме тут був прийнятий важливий закон про устрій українських земель і ще більш важливий про українське громадянство.
Сьогоднішній день – це ще один привід нагадати нам один одному, всьому суспільству нашому, сусіднім нашим державам, дружнім і недружнім, про те, що ми суверенна, незалежна, демократична і правова держава. І саме ці засади закріплені в основному законі Конституції нашої країни. На сьогоднішній день Конституцію ми маємо і основні її якби, правила виписані достатньо чітко. Але, на жаль, основна проблема, що не всі члени нашого суспільства погоджуються виконувати ці правила і ці закони. Тому є проблема, ми мусимо це визнати.
Але я хотів би ще підкреслити, що немає нічого усталеного і відбуваються зміни сьогодні як в суспільстві, в житті нашої країни.
Благословив свято владика Ізяслав, архієпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату.
День цей приніс нам той закон, по якому живе держава, і цей закон є основоположним для всього життя. А як ми будемо жити, залежить від нас. Чи будемо обходити закони, як обходили деякі, не будемо кого згадувати, чи ми будемо вважати, що цей закон є напрям для нашого життя і жити по ньому.
І я бачу, що надії більшості українського народу полягають на нового нашого президента Порошенка. Величезний кредит довіри. Я думаю, що він справиться і зуміє навести лад в нашій державі.
А потім представники громадськості та влади поклали квіти до меморіальної дошки пам'яті В'ячеслава Чорновола, котрий боровся за незалежну Україну все своє життя.
Перша Конституція – це основний закон держави будь-якої, в тому числі і нашої держави Україна. Це базовий закон, навколо якого будується все державотворення. Я вважаю, що в цей період, коли у нас відбувається таке перетворення в державі, в суспільстві, звичайно, що будуть відповідні зміни в основному законі, в Конституції, але ці зміни мають враховувати вже сьогоднішній стан розуміння громади.
Коли я чую, що влада почує народ, чи вла... зв'язок влади із народу, то мене дещо шокує, тому що в Конституції якраз написано: влада належить народові, а то органи, які ми обираємо, нанімаємо для праці. Тобто ми влада і ми народ є. Тому повинно, от, щоб стати достойним, потрібно народу усвідомити, що він є основний і, е, володарем країни.
Поклали квіти і до підніжжя пам'ятника Івану Франка, чиє ім'я носить один із найдавніших і найбільш авторитетних вищих навчальних закладів Волині, нині Житомирський державний університет. Іван Франко боровся за Україну своїми віршами і своєю діяльністю. Головне дійство відбувалося біля пам'ятника генія українського народу Тараса Шевченка. Двісті років тому писав він свої вірші, а ніби сьогодні. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в лихою тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Дозвольте мені від керівництва Житомирської обласної ради, від усього депутатського корпусу привітати нас усіх з державним святом Днем Конституції і ще раз нагадати, що сьогоднішній день – це черговий привід для того, щоб ми зрозуміли, довели своїм сусідам, дружнім і недружнім державам про те, що ми є суверенна, незалежна, унітарна, соборна і демократична держава Україна.
Для меня Конституция – это не пустой звук. Наступает момент истории государства, когда не работают суды, прогнила правоохранительная система. И тогда у людей есть одно – Конституция. И записано в ней право отстаивать свою свободу любым способом. Этим правом народ Украины воспользовался в полной степени.
І ще наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України. А ще наша слава у героїзмі тих військових, котрі відстоюють територію і суверенність держави на східному кордоні, у тих мирних людей, котрі працюють чесно для міцності держави, і в тих батьків та матерів, котрі виховують дітей патріотами в ім'я майбутнього України.
Ми дуже хочемо і прагнемо цього на Україні миру, щастя і злагоди. І для наших дітей малих, які сьогодні такі йдуть в школу, в інститути, в садочки. Мир – це саме головне. Тому що якщо не буде у нас миру, то у нас і злагоди не буде в державі.
Ну, я хотів би е, бачити Україну в першу чергу модерну. Бо дехто, святкуючи навіть свята українські, державні свята, чомусь забуває, що це не має бути продовження радянського святкування.
Біля пам'ятника Шевченку поставили відкритий мікрофон, де свої думки про Україну і її майбутнє міг висловити кожен.
Хотілося б мені сказати, що е, приємно сьогодні, що гарний день, тепло, але хотілося б побачити більше е, молоді, більше е, дітей, е, усміхнених людей.
Пам'ятайте, що е, нам дуже важливо читати Конституцію в першу чергу, змушувати чиновників е, її дотримуватись, тому що, як правило, вони в першу чергу завжди е, її не дотримуються, ігнорують, і багато людей е, віддали жертву за цю Конституцію. Тому нам треба її виконувати. Пам'ятаємо про це. В О «Свобода» вітає вас з цим святом.
До Дня Конституції України в місті Овручі відкрито пам'ятник козакам Овруцького козацького полку. Ця подія засвідчила про глибокий патріотизм наших краян, зокрема тих овручан, які в різні століття віддавали свої зусилля, а частіше всього і життя, за збереження України, її незалежності від зазіхань сусідніх держав, які уявляли Україну лише придатком своїх імперій. Далі у розповіді Володимира Савченка.
На свято до Овруча прибули представники козацтва, громадські діячі, освітяни, прикордонники, ветерани-афганці. Відкрив урочистий мітинг овруцький міський голова Валерій Шваб.
Вшановуємо наших земляків, героїв козацького та гайдамацького руху, які сьогодні є взірцем української нації. Ініціатива встановлення пам'ятника козакам Овруччини в нашому місті належить козакам районного осередку українського козацтва.
Пам'ятник споруджено зусиллями очільника овруцького козацтва Якова Грищука, який зумів до ідеї увіковічнення пам'яті героїв своїх земляків прилучити широке коло сподвижників, а це, зокрема, представники Овруцької міської ради, районної державної адміністрації і районної ради, активно діючі патріотичні партії, громадські організації.
Тут е, плекався дух народу, Поліщуки, вони такі терпеливі, е, е, сміливі, трудолюбиві, але якщо приходиться братися до зброї, то вони незборимі.
Ми всі знаємо, що народ, який шанує своє минуле, пам'ятає, якого він кореня, завжди твердо стоїть на цій землі і має величезну перспективу у майбутньому.
На святі були присутні представники козацтва Поліського краю, генерали, полковники, отамани і хорунжі, які ведуть активне патріотичне виховання молоді, а це так необхідно в ці складні для України дні.
На віки віків повчально
Козаки завжди були і будуть тими людьми, які будуть старатися захищати всіх православних людей.
День вісімнадцятої річниці Конституції України в Овручі відзначено гідно. Головна ідея свята – пам'ять про героїв козацтва незабутня, народ України незнищенний.
І ще кілька резонансних повідомлень. З першого липня в Україні піднялися тарифи на водопостачання, подорожчали алкоголь і цигарки та скоротилася допомога при народженні другої і третьої дитини. А на чемпіонаті світу з футболу визначилися вісім найсильніших команд. Відтак у чвертьфіналі зустрінуться такі чотири пари: Бельгія, Аргентина, Бразилія, Колумбія, Франція, Німеччина та Нідерланди, Коста-Ріка. І насамкінець про сенсаційне відкриття австралійських учених. Вони виявили в космосі планету дуже подібну за своїми фізичними даними на нашу Землю. І вважають, що на ній існує таке ж, як у нас, життя. Назвали її «Червоний карлик Глізе», от тільки відстань до неї чималенька – шістнадцять світлових років. Тобто летіти до неї зі швидкістю світла довелося б аж шістнадцять років. Це був спеціальний випуск особливих новин. З вами була Інна Літовченко. Бажаю всім гарного і приємного дня і лише позитивних новин. До зустрічі!